Ви розуміли, ну не існує ніякої магічної пілюлі, яку ви вип'єте навіть за всі гроші світу, щоб можна було щось з'їсти і у вас виріс хрящ. На жаль, цього не існує. На жаль, тому ми виконуємо досить складні операції по пересаджуванню хряща з іншої зони в іншу, бо намагаємось щось виростити. Але це все надскладно. Ну, бережіть свій хрящ, бо кажуть, що нервові клітки, вони не регенерують. Так ось нервові якраз регенерують, а хрящ не регенерує. Тому що, і це останнє на сьогодні, я думаю, що тому що хондроцит, це кліточка хряща, її дуже мало, їх дуже мало, цих хондроцитів. Це всього 5% від загальної маси хряща, це хондроцити. І хондроцит – це кінцево диференційована клітина, тобто клітина, яка більше не може ділитися. Там, де клітина не ділиться, немає ніякої регенерації. Тобто, якщо ви там пам'ятаєте біологію, чи там хімію, чи там щось там, якусь шкільну програму, тобто у нас є одна кліточка, вона розділилась, вийшло дві кліточки, дві розділились, вийшло чотири кліточки. Хрящ так не може. На жаль, поки. Люди і вчені всього світу працюють над цим питанням, але це більше до пересадки буде хрящових тканин. Як це буде, ще ніхто толком не знає. Тобто, ну, стволові технології, вони непогані. Тобто це більше як про доказову медицину. Не завжди можна пояснити ось ці всі каскади процесів, які происходять в нашому організмі, і в коліні, і в зв'язках, там, у хрящах, якщо ми їх розглядаємо, щоб зрозуміти, що там виходить. Якось воно працює, тому і ми цим можемо користуватися. Але те, що не працює, не витрачайте на нього ані гроші, ані ваш час. Ніхто від цього не виграє, окрім фармкомпаній, які продають ці БАДи. Всім дякую, всім здорового хряща.